Доброго дня! В цій частині повна версія відео, в якому я не тільки повністю викопаю дамбу, а й почну заповнювати її джерельною водою зверху. Якщо комусь з вас цікаво, цей проект зайняв в мене 2,5 дні. Також я хотів би поділитися, чому саме я обрав це місце. Коли я йшов з гори донизу цією балкою, то я спостерігав самі вузькі участки, де було б значно легше зробити дамбу, аніж в інших місцях. Тому я знайшов десь три місця, де можна зробити дамбу. І це вже друге, де я роблю дамбу. Дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, щоб підтримати ветерана в його боротьбі. Та поділіться цим відео зі своїми знайомими, бо, мені здається, не дуже часто побачиш щось настільки вражаюче.